Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Пане Сергію, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Хочемо обговорити з вами, власне, вчорашній випадок, коли росіяни атакували зерновий, так званий зерновий новий зерновий коридор, влучили по судну Ліберії на Одещині. Загинув один із членів екіпажу, один із працівників. Теж є поранені, зокрема і серед екіпажу, і працівник порту отримав поранення. Оцініть, будь ласка, ситуацію, наскільки це прецедент великий?
Ну, скажімо так, ми не мали жодного сумніву, що росіяни будуть намагатися робити такі удари. Те, що вони атакували цивільне судно, використовуючи військові засоби, це називається піратські дії і порушення норми правил судноплавства. Цікава подробиця, що вантаж, який перевозило це судно, він був зафрахтований для Китаю. Тобто це вже хай китайці з цим розбираються. Але тут треба розуміти наступне, що противник таким чином намагається переконати світову спільноту у тому, що Чорне море є небезпечним для судноплавства. Ви знаєте, ми говоримо про удар ракети, але по деяким нашим внутрішнім джерелам ми отримуємо інформацію про намагання противником мінувати акваторію Чорного моря для того, щоб створити небезпеку для судноплавства. І саме тому, як ви бачите на картинках, які ви показуєте, участь у розслідуванні бере саме прокуратура, яка розслідує військові злочини, тому що це вже розглядається як військовий злочин. І тут, в принципі, знаєте, тут питання стоїть не тільки про те, що противник буде чи не буде проводити такі дії, так, він буде проводити такі дії, але тут питання стоїть про те, наскільки і ми, і наші союзники, і, до речі, всі країни Чорноморського басейну будуть готові реагувати на такі дії противника, і наскільки ефективною може бути ця система захисту.
Як гадаєте, чи... Так, продовжуйте тоді, я допитаю.
Так. А те, що противник буде і далі так діяти, це безумовно. З нашого боку, що ми можемо протиставити, це посилення протиповітряної оборони, посилення присутності українських військово-повітряних сил у просторі Чорного моря і не нарощування ударів саме по кораблях противника, де б вони не перебували в акваторії Чорного моря, зокрема.
Як гадаєте, чи зараз варто обмежити, скоротити, можливо, узагалі припинити тимчасову дію цього коридору, щоб уникнути схожих інцидентів?
Противник від нас цього і хоче.
І, як ви бачите, я навіть слово не сказав про те, що нам треба обмежити, скоротити, припинити. Запам'ятаємо таку річ, що основою любої війни є три складові: гроші, гроші, ще раз гроші. Зупинка такого коридору хоча б на одну добу, хоча б на годину – це не надходження до державного бюджету України відповідних коштів, тобто це неможливість ведення цієї війни, яку ми маємо вести. Противник від нас цього і хоче – зупинити, обмежити пересування, не допустити перевезення вантажів. І ми цього не можемо йому дозволити робити. І наші союзники це не дозволяють робити, тому що цей зерновий коридор, власне, і проходить через територіальні води країн НАТО, тобто той самої Румунії, Болгарії і далі Туреччини. Тому противник намагається досягти своєї цілі, атакуючи саме ці вразливі ділянки цього коридору на українській території. І саме тому, я ще раз підкреслюю, не йдеться про припинення, обмеження, там, перекриття цього коридору, йдеться про посилення захисту і нарощування ударів по об'єктах противника.
Пане Сергію, а чи можете ви нам перекласти з РНБОшної мови на українську ось цю заяву, яку зробив секретар Данілов напередодні? Ми її слухали вздовж поперек, перевертали, розглядали її під кутом світла і не могли зрозуміти, що ж це за шалені успіхи на Кримському напрямку у секретаря Данілова. Перекладіть на українську мову, будь ласка.
Ну, українською мовою це звучить приблизно так, що внаслідок зосереджених ударів по об'єктах противника на Кримському півострові противник отримав дуже серйозні ураження і отримав дуже серйозні обмеження щодо застосування своїх ударних сил та засобів, які оперували з Кримського півострова. Йдеться про постійні атаки на об'єкти противника в Севастополі, в Феодосії, в Керчі. Це те, що ми бачимо, те, про що ми говоримо. Ну і не дуже сильно розповсюджується інформація, але разом з тим, ну, фактично кожен день наносяться удари по об'єктах противника на території Криму, які забезпечують потреби сухопутного групування військ ворога, які діють, ну, зокрема, на Херсонському та Запорізькому напрямку.
Ну, коли слово «шалені», я розумію, що є якийсь досягнутий стратегічний успіх. Ми розуміємо, що системне нищення точковими ударами певних речей – це добре, але воно стратегічно нічого ж не міняє, як то кажуть, на Чонгарі без змін, на Керченському мосту без змін, а підтягнути нове залізо і нових солдат завжди Путін може. Де тут шалені?
Пане Роман, ви якийсь негативний зранку, я би сказав так. Ну, треба розуміти таке, що Ми з вами при всьому нашому бажанні поки що не можемо нанести такі шалені удари, тому що ми не маємо елементарної переваги в повітрі. Але те, що ми наносимо такі удари, знищує постійно і методично, говорить про серйозні проблеми противника в системі протиповітряної оборони. Давайте навіть згадаємо статистику, як часто закривався Кримський міст. А як ми говорили про наш зерновий коридор, Кримський міст відіграє приблизно таку ж саму роль в системі забезпечення противника, і перекриття його на годину впливає на забезпечення противника. Нанесення ударів по базам і складам – це серйозні втрати противника, і самі розумієте, що знищення складу, ну так умовно, на 1000 тонн пального, це, якщо не помиляюся, по 40 тонн, це 20-25 цистерн пального. Самі розумієте, перекинути їх Кримським мостом і здійснити всі операції з тими цистернами дуже складно. А якщо наносяться удари по всім об'єктам, то до тих 25 цистерн додається ще десятки вагонів з боєприпасами, з іншими матеріальними засобами, і це все створює таке напруження. І, до речі, як ми бачимо, ми маємо бути дуже обережними, очікуючи офіційних повідомлень. Нашу активність на лівому березі Херсонщини і якраз удари по Криму і показують, наскільки ефективними вони є, тому що противник не може блискавично наростити такої кількості військ, яка б зупинила просування наших підрозділів, причому, я підкреслюю, дуже обмеженої кількості підрозділів на лівому березі Херсонщини. Ось вам стратегічні наслідки, якщо хочете, тому що створення передумов для розвитку наших активних дій, не буду коментувати ці дії, з вашого дозволу, на лівому березі Дніпра є наслідком того, як ефективно і влучно ми знищуємо військову структуру, створену противником на тимчасово окупованому Кримському півострові.
Так, вони там вже трохи справді починають перейматися, до Джанкої щось підтягують, намагаються десь укріплюватися. Сподіваємося, це їм не допоможе. Але виглядає на те, що проблеми мають не лише із Кримом. Нам доволі часто військовослужбовці останнім часом кажуть про те, що помічають, що росіяни починають дещо менше легковажити боєприпасами і використовувати їх трохи економніше, а не так, як раніше. Гатити, гатити, гатити і гатити. Що виглядає на те, що, можливо, дійсно там вже в них не так багато цих боєприпасів економлять. А зараз є інша історія, коли Росія просить деякі країни, яким раніше продавали озброєння, там Білорусів, Пакистан, Єгипет, Бразилію, зараз просять оце все повертати.
Ну, не все, там в першу чергу...
Чи не все йдеться про двигуни, так, здається, до гвинтокрилів, так.
Так, двигуни до гелікоптерів.
Чи дійсно все так в них кепсько і можемо порадіти, чи ще запаси мають великі, і це просто такий крок на випередження, щоби на майбутнє мати якийсь собі запас?
Ну, знов-таки, перекладаючи з РНБОшну українською, треба розуміти, що внаслідок того, що як ми активно діяли в Криму, противник був змушений перекинути досить серйозні ресурси свого повітряного компонента на дальні аеродроми. І є такий показник ефективності взагалі в роботі авіації, як моторесурс. І моторесурс визначається кількістю мотогодин, які ця техніка задіяна. І самі розумієте, навіть якщо це збільшення моторесурсу складає одну годину, це все ж таки 300-500 годин. Ці годинки складаються одна до одної і виснажують противника, тому він намагається зараз максимально наростити свої можливості, використовуючи любу найменшу можливість щодо посилення свого бойового потенціалу. І зараз, якщо, як то кажуть, він пішов з протягнутою рукою по світу, збираючи такі крохи того, що він свого часу порозкидував по всьому світові. Звісно, що світові спільноти не дуже радіють такій перспективі, не всі погоджуються передавати цю техніку. Але давайте будемо відверті, гроші не пахнуть, і хто зна, можливо, хтось там для діточок якогось там Тамбова передасть той двигун, тому треба розуміти, що це буде для нас загрозою, але все ж таки, повертаючись до нашого перекладу з РНБОшного українською, ми говоримо про успішність дій наших сил та засобів на цьому напрямку, і саме такі факти свідчать про те, наскільки ефективними можуть бути наші дії, ну, зокрема на Кримському півострові. А тут можна розглядати і далі, можна згадати і удари по Бердянську, і по Луганську, і десятки інших ударів по Донецьку та іншим локаціям.
Пане Сергію, маємо буквально 2 хвилинки. Трошки про фронтову хотів вас спитати вашу думку. Русські воєнкори за вчорашню добу фактично що видають на гора? Ми не можемо це верифікувати, але що на Авдіївському напрямку з юга остається 400 метрів до зданий непосредственно Авдіївки, кажуть вони, а з севера вже фактично виходимо на Авдіївський коксохімічний завод. Отаку русську інформацію кажуть. Як ви аналізуєте цю ситуацію довкола Авдіївки? Зможуть вони замкнути кільце?
Ви знаєте, не можна сказати, що вони не зможуть замкнути кільце. Чому? Тому що тут йдеться не про військову доцільність, а про політичну. І як це дивно не звучить, є таке поняття, як кількісні показники. Коли ти стоїш в окопі і на тебе йде 10-15 чоловік, ясно, що втримати цю позицію надзвичайно складно, особливо якщо ці 10-15 чоловік ідуть під прикриттям дуже серйозного і потужного артилерійського вогню. І саме такими методами, не рахуючись втратами, які виходять за межі військової доцільності, противник намагається прогризти нашу оборону. І саме тому відчайдушні, просто відчайдушні запеклі бої йдуть вздовж траси, яка веде з Авдіївки на північ, і відчайдушні бої продовжуються на південному напрямку, зокрема в районі населеного пункту Сєверне.
Ми намагаємося контратакувати противника, але це ще раз свідчить про те, наскільки серйозними є бої. Коксохім – це ключова позиція, тому що ми вже з вами маємо досвід Азовсталі, ми розуміємо, наскільки важливим і потужним може бути цей об'єкт, якщо його обороняти, і наскільки важким для штурму цей об'єкт є у разі необхідності його штурмувати. Тому ситуація під Авдіївкою є виключно складною, особливо враховуючи рівень важливості саме цього населеного пункту, ну, без перебільшення для всієї структури нашої оборони на Донецькому напрямку, на східному напрямку. Ба більше, в певних перспективах треба розуміти, що втрата Авдіївки може серйозно ускладнити нашу ситуацію як на східному, так і на південному фронті. Надзвичайно складна ситуація.
Дякуємо вам, пане Сергію, за цей ґрунтовний аналіз. Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт, учасник миротворчих місій, був із нами.